Вітаю! Відео пишу для тої підгрупи, де виникла помилка під час розрахунку наступна. Ось. Отака помилка була. В чому вона полягала? Як її виправити? Значить, там щодо моделювання шарнірів треба ще раз переглянути. Заходимо в Modify, Update Elements, Pin Bar Release, вибираємо елементи там, де шарніри ми моделювали. Ось. Окей. А тут не в'язі накладаються. Тут вказується ступінь вільності. Отже, ми маємо навпаки поставити RZ галочку, а все решта зняти. Ось ми додаємо додатковий ступінь. Вказуємо, що тут ступінь вільності буде. Окей. Rebuild, виконуємо файл. Rebuild. І запускаємо розрахунок. Model Analysis. Той розрахунок, що у вас один чи два, чи скільки ви там робили, хай собі буде. Ми створюємо новий, називаємо розрахунок. Ну, у мене від що третій. Розрахунок ферми. Так. Переконуємося, що тут статичний, тут Nastran програма вказана. Окей. Запускаємо на розрахунок. Бачите, помилки немає. Все, тепер можемо аналізувати результати, так як я вже показав в попередньому відео. Удачі!